Oh, I won't let you go.
Сьогодні був, до речі, в барбершопі, чат. Я оце як референс показував, ну мені щось там знову, блядь, наїбали, непонятно що. Чолку якусь. Я ще поки ніс цей телевізор, я вспотів, ви на мою чолку не звертайте уваги. Так, хорошо.
Oh, you don't like me? That's fine.
Зараз би хліба. Чат, от у мене настрій такий, от як у вас зараз після цього тіктока. Оце мій настрій сьогодні.
28-year-old toddler that spilled everything.
Чат, у мене перед днів народженівський настрій. Прям зараз, от, просто щоб ви розуміли.
Say that again, I liked it.
Ні, чат, почекайте, почекайте, почекайте.
Say that again, I liked it.
Чат, вибачте, будь ласка, я не це. Чат, вибачте, будь ласка, я не знаю, що на мене нашло, я чат.
Hey, Caleb, what's up?
Hey, what's up? Snail, turkey, Thanksgiving, dinner, sandwich, snowman, Disney.
Прикиньте, мать такого друга. Хоча, я не знаю, може в цілому мать друга навіть супер крінжово, це прикольно. Я не знаю.
Epcot, Bull Ride, Batman, Rhino, Yoda, Shark Attack, Unicorn, Newton's Cradle, Antlers.
Сука, мені через пару хвилин 25 років. Мені, сука, мені 25 років через пару хвилин.
Back in the scene, breaking on down for the B-boys and B-girls, we're in it, do they thing. Pump it, louder, come on, don't stop, and keep it going, do it. Let's get it on, move it. Come on, baby, do it.
О, чат, я не знаю, як ви, у мене вже просто як будто мурашки по руках пиздуть. Мені так класно, я так от це реально налаштовуюсь класно на день народження, бля, це та ахуєнно.
I still catch a grenade for ya.
Боже, який <laughs> І, сука, це такий це така хуйня, так хоч, а як так само зробити? Фу, сука.
Якщо в мене заплітається язик, і сорян.
Ага.
І якщо я говорю як ДЦП, це просто.
Так
Ох, смачно.
моє лице. Так вот.
Угу. І два кружочка.
Так що я попила спать.
Хорошо, да ж, да?
А тобі сладких снов і бажаю комусь дати на ротик.
Шлак? Я? Дякую. Оце на 9 секунд і, здається, всі слова сказані.
З днем народженням тебе, з днем народженням тебе, з днем народження, Валера, з днем народженням тебе.
Б. Р. К. Т. Б.
Ну, заціни, наскільки ми з тобою близькі, що я не блокуй мене, будь ласка. Дякую.
Щось, чесно кажучи, Дякую. Бо дивіться, мама стоїть, посміхається, типу, от, знаєте, як ні в чому не бувало, а вона народила цей реально 5-кілограмовий майже кусок людини. Ну от прикиньте, от з мами вилізе, мама стоїть просто так, от чисто чилить. Мама така, та й за... Типа нормально? Ну вообще, ну респект цій жінці, так сказати. 5 кілограм, ні, не 5, не 5, не 5, не 5. 4300. Такий крупнячок такий реально. Круп'є. Народився круп'є. 4300 пива. Ну, хто пише? От ну до чого це? Ви думаєте, що мій батько реально просто тримає зараз тут такий півний бачонок? Чисто майже на 4,5 літра, я правильно розумію? У тебе тут найкращий лук на цій фотці. А, ну і ще я так розумію, що вообще фотка плюс вайп, тому що тут не видно мого їб. Правильно я розумію? Ну, типа, в тебе тут гарна зачіска, да. Я взагалі навіть не знаю, чи є у мене там зараз волосся. Воно майже вертикально, мені страшно, що воно отак от це просто і все. Дай Бог, щоб такого не случилось. Ну, дай Бог чи дай... Хто це, блядь, вообще? Завтра стрім прибирання. Який стрім, чат? Я завтра буду відходити від пивної коми. Від майонезного похмілля, сука, ви що, гоните? Ладно, то я так кажу. То я так кажу.
Сьогодні день народження легенди. Валерій на зв'язку. Всі встають.
Алло.
Знюхою бро грайливий. Дебіл, ти не просто
Угу, да, окей.
дебіл, ти не просто стрімер, ти стил. Ти еталон, ти той, хто фонк не вивчає, він його створив.
Стил?
На твісти твої ноги сам Бог благословив.
Створив я.
Альфа, Сігма, два стани в тобі, плечі танцюють, всі падають, ніби в бою.
Да, було. Падали, було.
Млинці на пательні в казані, мов ураган.
Ой.
Уточнення на рахунок казана, казан, це про ви з моєї зачіски жартуєте, чи просто про Getting Over It, коли ми грали?
На пательні в казані, мов ураган. Get to work, і весь світ каже: "Та ну, він знову профі number one".
Казав весь світ, було, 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 чат, було, було. Б**, це трек привітання, як і трек повністю базується на фактах.